Доброго ранку всім. 12 вересня. Десь 12 година. Якось так. Я думаю, що пора на кінець-то спробувати сходити в сторону лісів і пошукати, можливо, де-не-де. Вже отой невеличкий дощик, який чуть-чуть-чуть-чуть покропив, дав якийсь результат. Буду старатися йти недалеко, тому що відчувається, що цей дощик, то він і далі висить в повітрі і, можливо, навіть буде десь от-от ще раз. Але я дуже сподіваюся на те, що саме цей дощ він і буде причиною наступних можливих грибів. А ви залишайтесь зі мною, дивіться це відео, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на мій канал, і щоб не пропустити наступні відео. І також додивіться до кінця, тому що в мене якісь чудові перечуття є відносно цього походу також. Окрім цього, як завжди, я попрошу вас задонатити довільну суму, невелику, посильну для вас, на 80-ту ОДШБ. От по QR-коду, який ви зараз бачите на екрані, або в описі під відео на карту. Це є дуже легка справа, яка робить максимально величезну різницю в тому, що відбувається на фронті. Я хочу вкотре порадити вам також підписатися на YouTube канал 80-ї ОДШБ Галицької. Це я дивлюся завжди з великим захопленням, просто щоб також знати, що відбувається, як хлопці працюють. Це дуже і дуже-дуже воно міняє взагалі твоє сприйняття, бачення війни. Тому що це вже в деякій мірі, майже як американські фільми в нашому дитинстві з Командос і Рембо. Тому, повірте, ви не пошкодуєте, але знаючи те, що це все, що ви бачите на екрані, це є вживу, це є насправді, це відбувається сьогодні.
То єдине, що ми можемо зробити, це допомогти їм полегшити їхню справу. Тому, будь ласка, донатим і залишаємося зі мною. Я роблю огляд лісу і сподіваюся, що щось для вас буде. Я вже трохи ходжу, нічого нема. От якісь такі мухомори вже дуже-дуже-дуже старезні. А по їстівних грибах пусто-пусто, як в доміно. І поки йшов, зустрів чудове подружжя, яке йшло в ліс дивитися, питалися, що, де, як, що тут можна зробити. І я, що міг, то сказав, але в мене є, от, до речі, така річ, питання до людей, які от йдуть в ліс з ціллю щось побачити. Мені дуже цікаво, що конкретно вкладається в це поняття, тому що це от було не тут, а коли ходили на підйом від Богдана, і люди такі йдуть і питаються, а що там? Кажу, ну там ліс, там гарно. Ні, ну а що там? Кажу, ну ліс, краса, природа. Ну а там щось є? Я кажу, ну от водоспад ви пройшли, якщо так, то далі ліпше вже не буде. Вони такі, ну попробуйте, ідучи в ліс, усвідомити, що в лісі немає торгово-розважальних центрів, в лісі немає якихось схованих скарбів. Можливо, якщо пощастить, то ви побачите якийсь чудернацький грибочок. Це, напевно, або тваринку. І це найцікавіше, що буде з вами. А весь решта час я рекомендую просто насолоджуватися від того, що довкола вас є чудова природа, чисте повітря. І якщо Бог дасть ще і погоду, яка би вас з того лісу не виганяла. Тому така від мене є порада. І це також деколи у мене було, коли ходив з знайомими в гори, і видно, що вони йдуть і слухають музику. Кажу, ну десь ти музику можеш слухати будь-де. Попробуй не глушити свої думки музикою, а попробуй насолодитися тим, що є довкола тебе, і послухати природу. То це моя порада номер 2.
За дуже довгий час, поки я ходжу, я таки один грибочок знайшов. Але я бачу, що він уже настільки, настільки сильно скучив за водою, що він повністю тріснув. От. От такий білячок. Думаю, чи його брати, чи не брати. Ну, бо чи щось з нього буде, я не знаю. Бачите, він весь, весь, весь білий. Але ще десь тут я походжу. А насправді грибочок дуже чистий. Нічого його не поїло, тому я його беру. Цю частинку, напевно, треба буде трошки повідрізати, але ну, якщо ще таких пару буде, то можна буде навіть сушку сьогодні ставити. Мені треба, напевно, зробити зупинку, тому що на кінець то сталося то, чого я вже цього року точно не чекав. І я знайшов корбана, який вискочив з землі. Ось. Не знаю звідки, але от десь, напевно, тут, на цьому бережку, він є. Накінець-то я зможу його взяти. Він вже такий відчувається. Ну він дуже твердий, класно пахне, трошки старший. Але треба подивитися, де він може бути, де його корінь, бо десь тут має бути, напевно, дирочка, звідки він вискочив. Напевно, о! Тут, напевно, його брат. А де він? Де він був? Треба пошукати. Ну, але оце так. Мені чогось здавалося, що вони вже відійшли. Ну тут подивіться, яка царівна. Нічого собі. Вона дуже-дуже велика. Давай. Я тебе не чіпаю, але коли вона перший раз біля мене рухнулася, то страх в мене був немаленький. Так само, як і вона.
Я вже збирався записувати фінальне відео і знайшов отаку річ, яка доповнить мою сьогоднішню подорож правилом трьох грибів, де я один знайшов, один підібрав і ще один на самому-самому-самому фіналі я також віднайшов. І я <laughs> неймовірно щасливий, що я пішов в ліс, тому що от поки я блукав, то вже потрошки-потрошки починав іти дощ. І я такий думаю, так, все, треба виходити. Йшов, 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 йшов. Дощ, слава Богу, перестав, і таки я третій гриб знайшов. Я дуже-дуже хочу подякувати вам за те, що ви все це відео були зі мною. Будь ласка, прокоментуйте його, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Мені буде дуже приємно бачити вашу активність. Окрім того всього, звісно, вкотре знаю, що це, напевно, вас уже потрохи достає, але я не перестану цього робити, що треба донатити і бути залученим в нашу спільну боротьбу, в тому, щоб допомогти ЗСУ перемогти у війні і дати Україні можливість чудово розвиватися і жити далі без війни. Тому, будь ласка, задонатьте, це є в наших силах. А в силах ЗСУ є набагато більше. І вони наші кошти, нашу допомогу можуть набагато легше конвертувати в те, щоб наблизити цю перемогу. І я ще раз хочу вам всім подякувати і сказати, що для нас всіх все буде добре. Сьогодні було дуже коротке відео, але я сподіваюся, що воно вам також сподобалось. Слава Україні!